Скульптура біля музичної школи в місті Миколаївці Донецької області. Подивіться, будь ласка, що ми бачимо. Юнак грає на чому? Якийсь духовий інструмент, а дівчина не пошкоджена рука, але я думаю, щось подібне на ліру. Розглянемо ближче. Я намагалася знайти інформацію про цю скульптуру в інтернеті, не знайшла. Можливо, це Лукаш і Мавка? Але що вони роблять на Донеччині? І подивіться, на чому він грає. В нього ця дудка, вона схожа на волинку. Бачите? Зараз, може, мене не будуть сварити, я підійду по клумбі сюди. Так, бачите, в нього ця дудочка, він ось те, що до рота встромляється, ось і сама дудка, і такий мішок, так, схоже на волинку. В Україні такий інструмент називають коза, але він набагато більший. А дівчина в віночку, так, і що у неї було в руці? Що розглядаємо, доки мені не довелося тікати, бо я справді ходжу тут по клумбі. Так, як на мене, це дуже гарна скульптура. Витончена, якби. Ну, вона ще була в такому гарному стані, але бачите, трохи пошкоджена. Обійдемо з цього боку і подивимося на дівчину. Дівчинки заплющені очі. А ні, з цього боку ми бачимо, так, це вона грає на кобзі. Ну, якщо грає на кобзі, то явно це не мавка, а просто дівчина і хлопець. Але це дуже, як на мене, гарно, що саме в Донеччині. І подивіться ще он, які гарні квіти. Тобто, взагалі, ця скульптура невідомого скульптора дуже і дуже гарна. Дай Боже, щоб вона пережила війну, вистояла, як уся наша Донеччина. Зараз ще обійду і покажу ще раз спереду. Насправді, прекрасна скульптура. Сподіваюся, що колись ми всі зможемо тут побувати в мирний час.